Глибині зіскання всяке річ, що вчинив вони словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний чоловіколюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда твоя правда вічна, слово твоє істина, бо ти єси воскресіння життя. Де всі святі твої спочивають, упокій спочилих рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, самі душу рабів твоїх.
Ми пам'ятаємо про подвиги наших славних предків. У нас дійсно славна історія, нам є чим гордитися. На сьогоднішній день в Україні дуже важка ситуація. У нас зовнішня агресія Росії показує, що нам не, не можна розслаблятися. Якщо ми, ми хочемо побудувати дійсно велику Україну, нам треба багато боротися і ніколи не зупинятися. У нас є для цього славетні приклади. Приклади героїв Коліївщини, які боролися проти польської експансії, проти польського гніту. Сьогодні нас москаль на кордоні, і ми знову покажемо, як вже показували не раз на протязі всієї історії, що таке український дух і що таке український чин. Україна – це нація героїв, і ми це вже довели всьому світу. І ще не раз будемо доводити, тому що перемога буде за нами. За нами правда. Слава Україні!
Слава Богу, давайте дякувати Путіну, Януковичу, він, вони згуртували Україну. Але нам треба не розбіг, не розбігтися, залишити, поки потім ми вияснимо, хто є хто. Але зараз в такий тривожний час треба більше згуртовання було, щоб відстояти нашу незалежність.
І ми власним прикладом повинні показувати, що ми маємо право жити нормально в нашій країні під синім небом і маємо правильно і вільно і справедливо існувати в нашій країні. І ніякий агресор, будь то схід зі сходу, ну, з заходу зараз небезпеки немає, в основному увага зі сходу, але ми українці, і ми маємо боротися за наше краще майбутнє. І ми повинні стійко і повністю до повної перемоги йти тільки до кінця, тому що ми є українська нація і ми є сильні. І в цьому наша сила. Слава Україні!
Героям слава!